У Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Потушняка продовжують вилучати книги російською мовою. Розпочали цей процес ще на початку червня, згідно рекомендацій Міністерства культури та інформаційної політики України. За цей час із бібліотечного фонду вже вилучили понад 6 тисяч екземплярів. Частина з них зберігатиметься в одному примірнику в сховищі закладу та буде доступною для читачів. Вони слугуватимуть джерельною базою для майбутніх досліджень та наукових монографій.
Створена на базі бібліотеки комісія, яка переглядає кожну книгу. Це бібліотечні працівники, це фахівці з великим досвідом роботи, які як ніхто знають літературу на предмет інформаційної безпеки. Те, що полиці спустошуються, з одного боку, ну, це дуже добре, тому що вони звільняють місце для української літератури, для якісної літератури. Але як не зараз чистити все зайве, чистити все, що нагадує рашистську культуру, і тим самим популяризувати українське, популяризувати українську ідентичність і розвивати нашу національну культуру.
Загалом на початок року близько 48% бібліотечного фонду становила російськомовна література. Нині фахівці закладу щодня опрацьовують та переглядають ці видання. Найперше звертають увагу на літературу, яка має пропагандистський характер, розпалює національну релігійну ворожнечу чи несе іншу інформаційну небезпеку.
Відділ по літературознавству, і ось уже така кількість, велика кількість вже вилучено, тому що бачите, які книги, і ми таким чином ми і звільняємо трішки з наших полиць, бо вони дуже забиті, і у нас буде змога вже поповняти наші фонди, наші полички виданнями українських авторів, українською літературою.
За словами Богдани Довбуш, більшість російськомовних видань були подаровані бібліотеці. А починаючи з 2014 року фонд поповнювали виключно україномовною періодикою.
Тут ззаді мене знаходиться довідкова література. Це єдиний такий куточок, який в нас є на відкритому доступі. Тобто ми першочергово, що зробили, це повністю забрали всю літературу на російській мові. Тут у нас залишилася вся література на українській мові, гарна, така сучасна, довідкові такі видання. Вся інша література у нас знаходиться в закритому доступі, де не можна заходити, крім нас, і ми на запит читачів, які звертаються, ми знаходимо книги і їм, відповідно, надаємо користування.
Першочергово всю російськомовну літературу вилучили з відкритого доступу. Ще протягом кількох місяців здійснюватимуть списання книг.
Єдине, які книги не підлягають списанню, це є ядро кожної бібліотеки, це література краєзнавча.
Вона не підлягає у будь-яких випадках списанню. Ну, звичайно, ну що може було в краєзнавчій літературі закарпатській, тим більше щось бути такого антиукраїнського. Такі видання фундаментальні, багатотомні видання тих самих і Чехова, і Пушкіна, там, Достоєвського, у нас було по декілька екземплярів. І тому ми залишили один екземпляр багатотомного видання, і він зберігається саме у відділі зберігання бібліотечних фондів, а інші ми вилучили.
Олена Канюка зазначає, всю вилучену літературу здадуть на переробку, а на виручені кошти придбають україномовні книги, які поповнять бібліотечний фонд.